Ранок вдома триває. Зараз час приймати гостей.
І сьогодні ми зустрічаємо в студії заступницю керівниці жіночого ветеранського руху, експертку в темі гендерного питання на війні Катерину Приймак.
Піду зустрічати. Катерина, доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Доброго ранку, ласкаво просимо.
Добрий ранок.
Катерино, раді вас бачити, дякуємо, що завітали.
Дякую.
Чаба наш. Одразу хочеться розпочати з гендерного питання в армії. Ви знаєте ситуацію зсередини, тому що самі були в найгарячіших точках ще в 2014 році. Як взагалі змінюється ставлення до жінки в Збройних силах України?
Ну, власне, я хоч і знаю питання близько, і ми в організації «Жіночий ветеранський рух» вже давно працюємо з правами жінок в армії. Власне, починали всі ми в 2014 році, і багато хто з жінок служив на бойових посадах фактично, але юридично в документах вони були швачки, прачки і там комірниці. І от, власне, у відповідь на цю несправедливість ми ініціювали адвокаційну кампанію «Невидимий батальйон», яка у 2018 році вже нарешті змінила законодавство і відкрила для жінок бойові посади. 63, власне, бойові посади.
Ого.
А далі потихеньку, знаєте, як ефект доміно, ну, починається робота вже з процесами, і ну, не можна сказати, що є точка А, да, і точка Б. Це постійно змінюючийся процес. А потім були зняті, наприклад, для дівчат обмеження щодо вступу у ліцеї військові. Тепер вони з дитинства можуть обирати для себе кар'єру офіцерок. А поступово там змінюються якісь там медичні, да, послуги для жінок у війську, там з'являється більше для їх потреб лікарів, змінюється щось з матеріально-технічним забезпеченням, проте і проблем лишається дуже багато. І, наприклад, досі в армії немає поняття взагалі жіночої форми, хоча жінок служить вже там 60 тисяч. І вони виконують бойові завдання, і функціонал для них дуже важливий і зручний.
Користуючись такою нагодою, хочу сказати, що мій фонд перерахував зараз чималу суму на пошиття саме жіночої форми. Ми підтримали проект Arm Women Now і дуже пишаємося тим, тому що дійсно знаємо, що зараз дуже багато жінок військових воюють в чоловічій формі. А це реально проблема. Хоча для когось, може, це здається, ну що там, подумаєш, яка різниця? А ні, різниця є, тому що дійсно ти вдягаєш і воно має бути зручно.
Угу. Насправді є і ще декілька ініціатив, які розробляють жіночу форму. І от наша громадська організація, окрім того, що ми також зробили лекала і як волонтери надаємо жінкам на фронт форму, ми адвокатуємо це питання на вищому рівні з Міноборони, доносимо до них те, що це важливо. Наприклад, навіть такий нюанс, що розміри, найменша жінка починається з одного розміру, найменший чоловік з іншого. Але у нас враховані тільки чоловічі розміри. Тому це треба змінювати на рівні якби нормативки, треба вносити зміни в стандарти, і вже жінки насправді тестують літню форму в Міноборони і, сподіваюся, з зимовою теж порішають. Трошки довше, ніж треба, але, дякувати Богу, все ж таки процес іде.
Добре, от розкажіть, якщо ми вже розпочали говорити про форму, як змінився саме побут жінки військової в армії зараз?
Побут жінки змінився, ну, як сказати, він не змінився, тому що ну, ти в окопі, да, там, це там не ППД, це не про казарми, там не про душі, не про туалети, і ти виконуєш там всередині групи якісь бойові задачі, твій побут такий самий, як і у інших солдат.
Угу.
Питання в тому, що твої потреби можуть бути трохи інші. І от такі речі, як гігієна, да, засоби гігієни, які, наприклад, якщо немає магазинів і ларьків, да, їх нема де взяти, тому що так само там тампонів немає на забезпеченні, до прикладу.
Угу.
От, ну, проте, типу, жінки нормально правляться з якимись побутовими питаннями. Жінки, які доходять до власне, виконання бойових задач, це зазвичай дуже вмотивовані жінки, які готові якби терпіти ті самі умови, і це нормально. Кожен військовий зараз, він, ну, дякуючи кожному, в наднелюдських умовах роблять неможливі речі, що жінки, що чоловіки.
І це дійсно викликає і захоплення, і шанування. Які ще виклики кидає жінці сьогодення в армії? Як взагалі змінилася оця гендерна проблематика з початком повномасштабної війни?
Ну, дуже складно іде зміна якби майндсету, да, людей. Тобто ми розуміємо, що там, якщо в 2014 році почала армія інша, да, новітня армія створюватися, але все одно така радянська гідра там де-інде, ну, прокльовується і показується нам, ну, типу, це є проблема, яку треба викорінювати. І нові люди, які приходять внаслідок війни, які хочуть захищати, які мотивовані, вони це змінюють. Кадри змінюють усе. Проте ми розуміємо, що не можна прокинутися і стати із сексиста не сексистом. Ну, в принципі, часто є така формат, типу, от жінки в армії – це погано? Ні, ну ти нормальна, да, ти гарно виконуєш задачу, але ж ти там виняток. Але, власне, ну, це теж такі самі стереотипи, і от заради таких винятків ми маємо робити систему такою, щоб будь-яка людина могла там професійно реалізуватися. Ми не говоримо про те, що всім жінкам там місце. Але виклики є, це от такий побутовий сексизм, да, від багатьох вищих там кадрів якихось, да, там, що ми не будемо підвищувати жінку. Для жінок так само є скляна стеля. Жінок-полковників набагато менше, жінка-генерал в ЗСУ тільки одна, це медик І 2 є в СБУ. Ось. І це, звичайно, змінюється з ходом. Якщо жінок стає там більше, вони показують себе як класні професіонали. Але в армії загалом не вистачає іноді такого підходу, що давайте ми будемо дивитися і відбирати, да, жорстко по професійним якостям. От, тоді ніхто не буде питати, що там ти жінка чи чоловік.
Угу.
От, ну, звичайно, що треба працювати з такою важкою табуйованою темою, як сексуальні домагання в армії. Ну, але це теж стає вже ну, можливим, тому що раніше це було табу, і будь-яка критика армії взагалі там не сприймалася, що, але, ну, тепер є діалог, і все ж таки там наша організація так само там з партнерами, юридичною сотнею, робили інструкцію по протидії домаганням в армії. От, там, ну, в принципі, нашу систему багато в чому треба змінювати. І добре, що з'являються нові люди, так, які готові привносити таку свіжу кров в цю систему. Тому що, якщо так подивитися, багато процесів недоузгоджені. Там є той відповідальний одразу, і той відповідальний, і той, і врешті-решт не відповідальний ніхто.
Ну, насправді я хочу просто так трішечки підсумувати і сказати, що дійсно ставлення до жінки в армії зараз міняється, тому що якщо говорити про чоловічу природу, то він захисник по природі своїй, та? А жінок ніхто насильно не тягне в армію. Тобто це має бути за покликанням, за відчуттям внутрішнім. І це дуже важливо, тому що дійсно, якщо жінка відчуває, що вона може бути корисною там, то треба, значить, робити все можливе для цього.
Але ж це і про чоловіків має бути. Не можна насильно тягнути в армію, адже ти маєш розуміти, чому ти там. Краще буде менше бійців, але вони будуть вищої якості і мотивовані.
Якісніше, так.
Тому що якщо ти зловив когось в клубі і повів туди, то, ну, це не буде гарне виконання завдач. Насправді, дійсно, ці процеси змінюються, але і війна, вона підіймає такі архаїчні конструкти в нас всередині. І ми трошки повертаємо назад з цим жінка берегиня, чоловік-захисник. Але люди давним-давно вийшли насправді з такої дихотомії гендерної. І головне – це які навички і який професіоналізм. Тому жінки, наприклад, класно можуть вправлятися з дронами, да, там, з аеророзвідниці, там, є...
Фантастично звучить просто.
Ну, багато чого є такого, що доступне для жінок, і армія – це давним-давно не груба сила. Але зараз треба витривалість мати, не бойову.
Угу.
Є ще таке питання. Зараз багато хто з цивільних говорить про певну проблематику в спілкуванні з військовими. А чи можете ви дати поради, що допоможуть адаптуватися і тим, і іншим, і як підтримати військових? Яких тем, можливо, треба уникати у спілкуванні?
Ну, загалом у нас дуже класно, мені Порівняно з тим, що ми жили з 14-го там по 22-й, коли ветерани були, знаєте, таким із серії «Городські сумасшедші», котрі ходили всюди і говорили «Росія ворог, Росія ворог». І зараз, ну, абсолютно змінилося і ставлення, і воно таке глобальне, і це вже, мені здається, ну, важко буде якось зсунути. І от мені надзвичайно подобається, як зараз іде інформаційна взагалі робота, да, з суспільством, які наративи на вищому рівні, да, проголошуються. Це те, чого ми чекали так багато-багато років, будучи ветеранами російсько-української війни, невизнаної російсько-української часто, навіть всередині суспільства. Але це класно, що є культура вдячності, проте з ветеранами, з військовими, з тими, хто повертається, з ними треба нормально, як зі звичайними людьми, з гідністю. І кожен має просто, ну, у нас в суспільстві взагалі не вистачає емпатії. Це не тільки про військових і не військових, це про переселенців і біженців, це про тих, хто лишився, і тих, хто поїхав. У нас не вистачає до один одного якоїсь доброти і емпатії.
Та мені здається, навпаки, зараз з головою цього люди настільки зараз відгукуються на... Немає болю конкретної людини, є біль, який відгукується в серці кожного.
Хай буде так і, ну, і надалі. Я, на жаль, бачу...
Мені на шляху зустрічаються <laughs> лише такі люди, і я не втомлююся захоплюватися нашою такою внутрішньою силою.
Я погоджуюся з вами, що дійсно дуже багато світлого і доброго видно зараз в темряві. Ну, проте оці славнозвісні українські срачі, їх теж вистачає. Да? І от я, ну, про це, що ми не вміємо так емпатично висловлювати свою думку і думати про те, як зробити так, щоб нікого не образити. До ветеранів
Але мені здається, що зараз це теж вже відходить на другий план, принаймні мені дуже хочеться в це вірити.
хочеться вірити.
І дійсно, тому що нам зараз найголовніше гуртуватися, єднатися і робити все можливе для перемоги і бути корисним кожному на своєму фронті.
Оце факт.
Дякуємо вам, Катерино, дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що ви завітали і знайшли час завітати до нас в студію «Ранку вдома». Спасибі вам.
Так, дякую вам.
Про права та обов'язки жінок в армії та на війні говорили сьогодні з заступницею керівниці жіночого ветеранського руху, експерткою в темі гендерного питання на війні Катериною Приймак.